Ось так.
Добре, добре, дай мені щось.
Добре, добре, добре. Так може розламатися. Такі курчата ми знімаємо зараз. Щоб Міку зупинилася. У мене є Міку. Юля, Міку, Юля.
Андрію,
Нарос.
і що той, ти знаєш, є Марина?
Ось так от. Я там знімаю.
Знімаєш, що нового на селі.
А знаєш, що аніме, знаєш?
Знаю, там крамцю познімаю, десь є великі.
Це ж аніме. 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 Ані. Таке аніме. Аніме? Аніме. Мікус нет. Тут. Ой! Ой! Ой. Как?
О, молодець, на дівка, треба тікати на дівку.
Чуть телефон.
Молодець. Треба тікати на дівку.
Ладно. Как сохранить изображение профиля?
Так.
Скажи таке що дата.
Так.
А де аніме Хоцани Міку гуляє собі?
Угу.
Ігрушечна.
Угу.
А курчата де вони її запустили? Вниз.
Так.
І Міку що каже, Міку, скажи. Міку що каже? Де це я? Так, Міку, зараз ми йдемо.
Дивися під ноги.
Добре, добре, добре. Привіт.
Під ноги.
Христос воскрес.
Ой, Бодя, де ти?
<laughs> Що це дядько лис?
Бодя, так не гарно казати.
Чого він лисий?
Бодя, ну так не можна. Ну, ну так він лисий, так не можна казати, Бодя.
Чого він пуст... не має волосся?
Так не можна. І треба казати слава Ісусу Христу.
<laughs>
І так, дай ручку дядько, дядько, розвертайся, чекай.
А як я казав, скажи.
Чекай сюди. Дядько зараз розвертайся. Ходи сюди, ходи.
Клас.
Ми зараз анімешки біжимо.